Діти, а чи знаєте ви, що Різдво – це дуже особливе свято? Це свято, коли трапляються чудеса. У кожній країні люди святкують його трішки по-своєму, але є багато веселих та смачних традицій. У нас в Україні на Різдво готують смачну кутю з медом, маком, зернятками пшениці. Кажуть, що кутя приносить щастя та здоров'я. А ще на святвечір ставлять 12 страв до столу, бо це символізує 12 апостолів. Діти й дорослі дуже люблять колядувати. Вони ходять від хати до хати, співають веселі пісні і бажають здоров'я та радості. За це господарі дарують цукерки, яблука або горішки. Цікаво, що в різних країнах є свої традиції святкування Різдва. Ось, наприклад, у Польщі на Різдво на стіл ставлять пусту тарілку для несподіваного гостя. У Німеччині діти вішають шкарпетки на камін, щоб святий Миколай поклав туди подарунки. А ось в Італії на Різдво діти чекають Бефану. Це весела бабуся на мітлі, яка приносить солодощі. А ще на Різдво всі люблять прикрашати ялинку яскравими іграшками та гірляндами. Бо кажуть, що тоді дім стає святковим та щасливим. Різдво – це час, коли можна разом співати, веселитися, робити добро іншим. І найголовніше – вірити в чудеса. А зараз пропоную послухати колядку.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога Прославляймо. Цвинтарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ звеселився, радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.